Історія України – це шлях до незалежності, шлях, на якому кожна подія – це крок до мрії. Серед діячів національно-визвольної боротьби українського народу за свою незалежність і державність особливе місце посідає та ще й досі викликає запеклі дискусії і дістає неоднозначні оцінки постать Степана Андрійовича Бандери. Народився він 1 січня 1909 року у селі Старий Угринів у сім'ї греко-католицького священника. 1919-1927 роках юнак навчався в українській гімназії у місті Стриї, брав участь у пластунському русі. Згодом вступив на агрономічний відділ Львівської політехніки, який так і не встиг закінчити. У студентські роки брав активну участь в українському національному русі. Членом організації українських націоналістів Бандера став з моменту її заснування у 1929 році. Хлопець займається розповсюдженням підпільної літератури, забороненої польською владою, організовує пропагандистську діяльність у Західній Україні. У 1932-1933 роках він уже обіймає посаду заступника краєвого керівника ОУН. З часом ОУН відходить від лише пропагандистських акцій та вдається до терористичних актів і нападів на польські державні установи. Серед них особливо гучною стала ліквідація у червні 1934 року міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Пірацького. Це була помста генералові за масові побиття селян, руйнування українських читалень і господарських установ. Бандеру разом з кількома членами організації заарештували. Суд виніс йому смертний вирок, замінений згодом на довічне ув'язнення. Понад 5 років просидів Бандера у польських тюрмах, найчастіше в суворій ізоляції. На волю він вийшов у вересні 1939 року після окупації Польщі Німеччиною. У 1941 році на другому великому зборі ОУН його було обрано головою революційного проводу. 30 червня 1941 року, відразу після відходу Червоної армії, національні збори у Львові проголосили акт відновлення української державності. Однак це аж ніяк не входило до планів нацистів. Гітлер негайно доручає Гіммлеру ліквідувати українських самостійників. До Львова прибувають команди СД і спецгрупа Гестапо. Прем'єру Ярославу Стецьку висувається ультиматум відкликати і визнати нечинним проголошений акт. Після рішучої відмови Стецька та ще кількох членів уряду було заарештовано. Тоді ж у Кракові заарештували і Степана Бандеру. До грудня 1944 року він перебував у концтаборі Заксенхаузен. Німці звільнили його з утриманням під наглядом, одночасно запропонувавши співпрацю. Бандера висунув обов'язковою умовою переговорів визнання Німеччиною української державності. У підсумку домовленостей досягнуто не було. Степан Бандера обирається до складу бюро проводу ОУН-Б, а у 1947 році стає головою організації. На цій посаді він залишався до самої смерті. У повоєнні роки Бандера разом з сім'єю проживає в Німеччині. Остерігаючись каральних органів Радянського Союзу, він змушений змінювати місця перебування. Нарешті, у 1954 році він остаточно переїжджає до Мюнхена, маючи паспорт на ім'я Штефана Попеля. 15 жовтня 1959 року Бандера повертався додому. В під'їзді будинку, де він мешкав, його зустрів невідомий чоловік і пострілом в обличчя зі спеціального пістолета, начиненого розчином ціаністого калію, вбив його. Бандера був похований на мюнхенському цвинтарі Вальдфрідгоф. У нинішньому українському суспільстві до цієї постаті в різних регіонах держави і серед різних верств населення склалося неоднозначне ставлення. На сьогодні у світі діють 5 музеїв Степана Бандери. В різних населених пунктах Західної України йому споруджено 19 пам'ятників. 18 західноукраїнських міст присвоїли Бандері звання почесного громадянина.